Всім привіт! Мене звати Катерина, за кадром Анастасія, це Українська природоохоронна група. Сьогодні ми поговоримо про лібералізацію ринку земель в Україні. В кінці дві тисячі двадцять третього року уряд, а саме Мінагрополітики, оприлюднили проєкт закону щодо лібералізації ринку земель та земельних відносин. Тоді Українська природоохоронна група надсилала зауваження до проєкту закону, писали статті, новини і разом з зусиллями інших громадських організацій нам вдалося відбити законопроєкт і розгляд його було зупинено. Але пройшло два роки, і в плані пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік з'явилося завдання подати законопроєкт щодо лібералізації ринку земель, спрощення процедури зміни цільового призначення землі з метою прискорення розвитку бізнесу та, звичайно ж, відбудови. Тому нам дуже важливо пояснити, у чому ризик для природи такої ініціативи уряду і, власне, для всіх нас як людей. І сподіваємося, що в результаті такий абсурдний законопроєкт не приймуть. І оскільки ще не оприлюднено оновлений проєкт закону, ми обговоримо критичні моменти минулої його версії. Основна ідея закону – дозволити кожному аграрію обрати будь-яку вільну від користування ділянку державної та комунальної власності та ініціювати продаж її права оренди на земельних торгах. Відтак громада, якщо йдеться про ділянку комунальної власності, на розгляд заяви ініціатора торгів має лише місяць і взагалі не має права відмовити ініціатору у виставленні на торги такої ділянки. Але якщо громада не встигає за один місяць розглянути заяву ініціатора торгів, тоді аграрій може на власний розсуд визначити стартову ціну на землю, строк дії договору, умови користування землею і також обмеження або не обмеження у використанні землі. Ну і зрозуміло, що в цьому є великі корупційні ризики, адже досить часто у земельних торгах беруть в участь агрофірми депутатів цих громад і їх приближені люди. Відповідно, громада може умисно просрочити розгляд такої заяви, і тоді аграрій на власний розсуд визначає, як користуватися землею. Або інший приклад. У цьому році завдяки численним зверненням нам вдалося достукатися до частини громад, аби ті в умовах договору оренди землі прописували обмеження, заборона розорювати пасовищ та сіножатей. І якщо приймуть закон про лібералізацію ринку земель, тоді фермера ніщо не зупинить у знищенні природи. І саме у знищенні природи, тому що насправді вільною землею в Україні є степи, луки, Самозалісені ділянки, які не передані в користування лісникам, торфовища, охорону яких Україна досі відкладає на задній план, на відміну від європейських країн. Також виходить, що цей закон забирає право у громад розпоряджатися своєю землею. Попри те, що ми неодноразово виступали проти передачі земель сільськогосподарського призначення у комунальну власність, теперішні ініціативи вони лише погіршать існуючу ситуацію із продажу природи. Насправді в Україні є частина свідомих громад, які турбуються про природу, і цим законом їх просто ставлять в рамки, коли вони не можуть відмовити аграрію у продажі землі, в тому числі природних територій. У державній аграрній політиці України до дві тисячі тридцятого року закладено збільшення площі пасовищ та сіножатей України до шістнадцяти відсотків країни. За дві тисячі п'ятнадцятий рік там наводиться цифра тринадцять відсотків пасовищ та сіножатей. Утім, ми розуміємо, що цей відсоток – це не все природні території, і частина з них – це розорані пасовища та сіножаті. Під час підготовки до цього відео ми рандомно обрали громаду у Вінницькій області, Дашівська громада. І за допомогою карти посівів, там наводяться дані за вересень дві тисячі двадцять четвертого року, ми підрахували, скільки нелісових природних екосистем знаходиться в громаді. Сюди увійшли луки, лучно-степові екосистеми, а також заболочені території. І вийшло всього дві тисячі триста гектарів, а це трохи більше, ніж п'ять відсотків площі громади. І все. Уявіть собі, що більше трав'яних екосистем у громаді немає, крім цих п'яти відсотків. І тому такі ідеї уряду ще більше дати волю у ринку землі дуже лякають. Наші урядовці, депутати під час пояснення своїх законопроєктів дуже люблять посилатися на досвід Європейського Союзу в розвитку аграрної сфери. Але чомусь згадують лише початковий етап, коли на початку шістдесятих років створили спільну сільськогосподарську політику Є С, щоб забезпечити продуктивність сільського господарства, стабільність ринків і доступність харчових продуктів. Для цього застосовували гарантовані ціни і субсидії для того, щоб стимулювати виробництво. Але це призвело до надвиробництва, знамениті гори масла, а також озера вин. А ще це призвело до втрати біорізноманіття. І лише через тридцять років, на початку дев'яностих років, почався перший великий злам – зниження гарантованих цін, щоб зменшити надвиробництво. І також тоді відбувся старт агроекологічних доплат. У дві тисячі третьому році було запроваджено схему єдиного Платежу для фермерських господарств, який усуває зв'язок між субсидіями і обсягами виробництва. Єдиний платіж базується, зокрема, на правилах перехресної відповідальності, яких фермери повинні дотримуватися щодо довкілля, добробуту тварин, захист рослин і також безпеки продуктів харчування. І далі довкілля стає важливою частиною спільної сільськогосподарської політики. І з дві тисячі двадцять першого року сорок відсотків бюджету КАП призначено як винагорода фермерам за заходи, пов'язані з кліматом та довкіллям. Зміна землекористування, така як перетворення природи на сільськогосподарські угіддя, була основною рушійною силою втрати біорізноманіття в глобальному масштабі. Але тепер повернення природи та перехід до сталих сільськогосподарських практик є ключовими цілями стратегії Є С щодо біорізноманіття до дві тисячі тридцятого року. Ми розуміємо, що виробництво продуктів харчування дуже важливо, але продуктів харчування забагато. Євростат підрахував, що в Є С щорічно утворюється понад п'ятдесят дев'ять мільйонів тонн відходів продуктів. Це сто тридцять два кілограми на мешканця. Дані дві тисячі двадцять четвертого року. І ціна цьому всьому сто тридцять два мільярди євро. Тож виникає питання, навіщо нам освоювати все нові природні території під вирощування С Г культур? Тим паче сільське господарство безпосередньо взаємодіє з природою та залежить від неї, запилення комах, вода, якість ґрунту. Однак через деградацію природи здатність екосистем підтримувати сільське господарство зменшилася. Попит на екосистемні послуги перевищує пропозицію, і сільське господарство стало дуже залежним від пестицидів, добрив та масштабного зрошення. І тому тепер важливо зберегти залишки природи і відновити порушені екосистеми, оскільки через деградацію природи деградує і сільське господарство. Що відбудеться в Україні, якщо приймуть закон про спрощення ринку землі? Перше, це ще більша неконтрольована втрата природних середовищ існування. Наступне – фрагментація екосистем. Оренда вільних земель призведе до поділу суцільних природних ділянок на дрібніші ділянки, що ізолюють популяцію рослин і тварин. Оскільки на землю буде розроблятися новий проєкт землеустрою, тим самим можна буде коригувати площу ділянки. Фрагментація обмежує шляхи міграції тварин, ізолює популяції і тим самим збільшує їх вразливість. Втрата біорізноманіття. На кожній природній території мешкає багато видів, які адаптуються до своєї ніші – комахи, птахи, рослини тощо. Наприклад, жайворонок степовий будує гнізда на цілинних злаково-різнотравних степах.
А сорокопут терновий гніздиться в колючих чагарниках, зарості малини, ожини, кущі шипшини або терену. Деякі види можуть бути рідкісними та охоронюваними, а розорювання природних територій знищить середовище існування цих тварин та рослин. Природні екосистеми поглинають воду, фільтрують опади та стоки, сповільнюють випаровування води. Природні ландшафти накопичують і зберігають вуглець, регулюють температуру, стримують опустелювання, а відповідно оранка територій порушує екологічні функції ландшафтів. Крім того, використання пестицидів, гербіцидів, добрив призводить до забруднення ґрунтів, водойм, до втрати місцевих видів, до змін хімічного складу ґрунту та втрати мікробіоти. А ще зникає щось гарне для наших очей, де ми можемо гуляти пішки чи на велосипеді, де можемо влаштувати пікнік, активні ігри з друзями та родиною, де можна назбирати трав для пахучого чаю або солодкої суниці. Але через розорювання багата на різні види рослин та тварин природа швидко стає монокультурним полем. Саме тому дуже важливо, аби закон знищення природи, тобто закон про лібералізацію земельних відносин, не був прийнятий у жодному разі. Просимо вас прокоментувати дане відео, поширити його, і так ви зможете долучитися до захисту природи. Тож, дякую, що додивилися це відео до кінця. Любіть природу, підтримуйте сили оборони, а ми з вами побачимося у наступних випусках «Похорони природи».